На Росії пройшли вибори із приставкою псевдо. А отже, сьогодні ми маємо збірку брехливих коментарів від пропагандистів. Як відреагували на цю подію так звані журналісти Р Ф та чи не побачили там фальсифікації? А поки основа пропаганди вихідного дня, на арену вийшла Вітязєва. Вона в розпачі через поведінку українців. Пияк Медведєв погрожує ядерною зброєю С Ш А, а Соловйов істерить на криптобандерівців. Друзі, це огляд російської пропаганди на каналі "Сейчас". Мене звати Анна Ткаченко, і зараз ми про все по черзі поговоримо. Не перемикайтеся, і ми рушаємо. Як завжди, театр абсурду від ворога. Думаю, шановні глядачі, ви в курсі про проведення виборів, що наразі вже відбулися на теренах Росії. Все б нічого, ніхто б ні словом би не обмовився, що там відбувається за поребриком, якби вони, ці так звані вибори, проводилися виключно в російських містах. Як то кажуть, нехай мастили б собі голови як хочуть. Але ж це все непросто. Так зване волевиявлення відбулося і на українській території, що тимчасово окупована загарбниками. Ось тут і починається центр брехні та неправди. Мета цього фейкового дійства – політична інтеграція агресивно захоплених земель у простір Росії. Вибори були анонсовані на восьме-дев'яте вересня, коли в Росії відбувається так званий «єдиний день голосування». Три дні поспіль громадяни країни-агресора обирали місцеві органи влади. Та не все так прозоро, казково та демократично, звісно ж. Як дисклеймер, нагадаю, сам факт проведення цих виборів, ну, власне, в лапках ми це розуміємо, виборів на наших територіях, так званих, незалежно від результатів, не буде визнаний ні Україною, ні світом. Більше того, оскільки наша держава визволить тимчасово окуповані території, ми в це віримо, для України ці вибори, так звані в лапках, звісно, нічого не змінюють. То чи провели цей театр абсурду чесно та без підтасовок? Як відреагували пропагандисти та які слова підбирали, аби запевнити людей в доцільності голосування? Отже, росіяни, хоч і мають запудрений пропагандою мозок, вони все ж усвідомлюють, що те, чи віддадуть комусь свій голос чи ні, не дуже важливо. Тому основною проблемою була кількість тих, хто прийде голосувати. Тут на арену вийшли рупори Кремля. У цьому випадку підопічні давно знайомого нам Владимира Соловйова. На його пропагандистському каналі «Соловйов Лайф» Михаїл Самойлов, це заступник директора Червонопресенські лазні, на пару з псевдоведучим розповідали про нововведення на виборах так званих двадцять двадцять три від влади.
Кожному учаснику електронного голосування надається ідентифікаційний код, який потім бере участь у розіграші, уявіть собі, призів. п'ять, три та одна тисяча балів. Один бал в перерахунку – це один рубль. Можна вибрати різні організації, аптеки, ресторани тощо, щоб всі ці бали, рублі, за них отримати знижки чи бонуси на покупки. Отак от. А що ви дивитесь? Як же ще заохочувати людей? Тільки от те, що навіть тисяча балів, а тобто одна тисяча рублей, хоча я маю сумніви щодо отримання призу в такому розмірі, не має майже ніякої цінності. Це не сильно важливо. Та й варто звернути увагу, що можливість отримати ці бали є тільки в тих, хто голосує онлайн. А отже, більшість літніх людей, власне тим, кому ці кошти є найбільш необхідними, виграти суперприз на барабані не можуть. Але ж то нічого. Головне – картинка. Переглянемо їхню розмову.
Если вы участвуете в электронном голосовании, ну, как я, например, в частности, выбора мэра города Москвы, то каждому участнику присваивается идентификационный код, который потом участвует в розыгрыше призов пять, три и тысяча баллов, которые приравниваются к одно, ну, один балл, один рубль.
Мгм, мгм. Мгм.
Пройшли псевдовибори на території тимчасово окупованого Криму. Ситуацію навколо цього взялася коментувати Юлія Вітязєва. Знову ж таки, на платформі Соловйов Лайф, яку їй щиросердно надав Владимир, що, очевидно, пішов на відпочинок. Взагалі, Соловйов Лайф останнім часом стала плацдармом чи площиною, називайте як вам зручно, яка не лише транслює, як ми всі звикли, різного роду фейки, але й пропускає на свої терени чи не всю отару дрібних пропагандистів Росії. Чи пов'язано це з тим, що Соловйов не молодше, невідомо. Втім, повернемося до Вітязєвої та її розмов не лише про півострів, але й про територіальну цілісність України. Взялася, як то кажуть, дорвалася. Пропагандистка запросила до себе на розмову Сергія Веселовського. Дуже хвилювало Юлію питання, чи не заважали невідомі Б П Л А, які вона називає українськими, проведенню виборів. А що ж це таке? Невже навіть якщо і так, це може нашкодити великій Росії? А як же непробивне славетне російське П В О? Вітязєва, навіть не розуміючи цього, просто звичайним запитанням бере і дискредитує протиповітряну оборону ворога. Бінго!
Соловйов, колір червоний, тут без тебе не можуть впоратись. Виходь! Ну добре, жарти в сторону. Вони дійсно обговорювали питання виборів на тимчасово непідконтрольному Україні півострові, і Сергій навіть похвалився, що використовував інновації виборів. Мабуть, хоче все ж претендувати на оцей от приз. Давайте послухаємо, що сказав спікер пропагандистки.
Я первый раз в жизни вчера утречком смог, я зарегистрировался раньше, смог поучаствовать в дистанционном электронном голосовании. Эксперимент для Крыма новый. Центральный район, где я живу, в Симферополе, как раз попал под этот эксперимент. Я зарегистрировался, зашел, посмотрел списки в депутаты Государственной Думы Российской Федерации. В общем-то, знакомые фамилии увидел. Есть фрики там, которые с украинских времен участвуют в любых выборах от любых партий, неважно, как эта партия будет называться. Главное, что человек всегда при деле, он всегда участвует.
Та й на цьому не все. Я ще трохи помучу вас виглядом Юлії, адже вона зовсім не до теми, але вирішила поговорити про Україну. Це не дивно, адже більше на Росії розмовляти, власне, немає про що. Вона вчергове вдалася до образ в наш бік. Ні один ефір не проходить на Росії без розмов про українську державу. І, звісно ж, це відбувається в негативному ключі, а як інакше. Але цього разу це було дійсно ні до чого. Проте Юлія, аби зайняти ефірний час, із якоїсь причини ще вирішила, що комусь нібито цікава її думка, і стала розповідати чергові нісенітниці. Послухайте це.
Мы не будем смешить народ, да, и напоминать о том, что Украина вроде как суверенное и независимое государство, но об этом так написано в Википедии. Сам факт его существования, вот ее существование, он должен закончиться. Это была трагическая ошибка. Это правда была трагическая ошибка. Даже вот не развал там уже Советского Союза, я уже не об этом говорю, а вот, вот то, что вот такой стране, как Украина, дали возможность вот жить самостоятельно и бесконтрольно. Слава тебе, Господи, забрали, да, ядерное оружие у них. Но много чего все равно пооставалось.
Не забула нагадати і про можливу зброю, яка, за словами пропагандистки, може досі перебувати на території нашої країни. Невже Юлія Вітязєва боїться? Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Та це не єдина пропагандистка, яка вдалася до обговорень України під час розмов про вибори. Так, на тому ж каналі Соловйов Лайф двійко співрозмовників вирішили поговорити про вибори на тимчасово окупованих територіях. І їм зачесалися язики.
Цікавим для оцих от цієї парочки стало порівняти, чим відрізнялися ці так звані вибори під час того, що землі України були підконтрольними Києву і коли Росії. Перший з учасників Віталій Кісільов, це, нагадаю, військовий експерт, полковник запасу так званої ел ен ер, і другий протеже Соловйова, ведучий його програми. Так ось, в чому була ж різниця? За словами пропагандистів, звичайно ж, беззаконня було раніше, до окупації земель. За часів української влади вибори нібито проходили набагато простіше, зазначив один із пропагандистів. Приїжджали агенти з великими сумками грошей прямо вулицею, ішли і роздавали отак от собі за підписи по сорок-п'ятдесят гривень. Уявіть собі, за тушонку, за квіти і за обіцянки. Таку от казку варто послухати, як то кажуть, з перших уст.
Понимание, как проходили выборы на этих территориях ранее при Украине, как происходят они сегодня. При Украине было все намного проще, по всей вероятности, ввиду того, что приезжали э, агенты, которые с большими сумками денег, и прям по улицам шли и раздавали там под э, подписи под пятьдесят, там, сорок гривен, там, э, под тушенку, под цветы, под обещания и так далее.
Угу.
Ну, партия регионов не исключение. Они действовали именно таким образом, с учетом того, что большие запасы денежных средств, и они абсолютно не жалели. А, как э, показывает...
То есть просто покупали голоса, по сути дела.
Да, да, абсолютно, да, абсолютно покупали.
Цікаво, пропагандист заікнувся щось за дві тисячі чотирнадцятий рік. Я нагадаю, що тоді президентом України був Віктор Янукович, абсолютно проросійський політик, якого російська влада пропхала безпосередньо як свого кандидата. Висновки напрошуються самостійно. До речі, якщо ми вже зачепили тему безпосереднього проведення виборів, то ось вам приклад того, як люди без примусу із власної волі, лапки ви побачили, да? Ідуть голосувати. З відео, яке ми вам зараз покажемо, одразу стає зрозуміло, що пропагандисти мають рацію. І люди дійсно тільки за, щоб обрати для себе не тільки руський мір, але й віддати шану тим, хто проводить ці обрання.
Олешки, улица Лесная. Вот ездят такие мобильные пункты для выборов. О, это, видимо, к нам.
Ох, повыходили.
Жильцы дома тридцать два. Подходим к мобильному пункту голосования. Повторяю, жильцы дома тридцать два.
Говорят, выходите.
Подходим к мобильному пункту голосования.
Це тимчасово окуповані Олешки, Херсонська область. Ну а далі ми з вами знову почуємо від пропагандистів, як працюють прийняті поправки до Конституції, у яких твердо і чітко написано, що, мовляв, участь громадянина у голосуванні є вільною та добровільною. Ніхто не вправі впливати на громадянина з метою примусити його до участі в голосуванні. Але якщо ви думали, що на цьому вся гегемонія закінчилася, то помиляєтесь. Хоч вибори тривали лише кілька днів, за час їхнього проведення сталося багато, так би мовити, казусів. Ось, до прикладу, як проходили оці от вибори в Білгородській області. Члени виборчкомів упаковані у бронежилети та каски із задоволеним виразом обличчя розгулюють із раціями. Регіональний виборчком назвав це особливостями єдиного дня голосування дві тисячі двадцять третього року. Ну, ми ж пам'ятаємо, паніки нет. Та це дрібнички. Далі про справжнє беззаконня, що відбувається на території Росії, але в такому так сильно пропагандисти хочуть звинуватити нас. У російському Геленджику раптово почали вручати повістки просто під час виборів. Військкомат стверджує, що це все дурість, за словами краснодарського депутата від ка пе ер еф Олександра Сафронова. Співробітники військкомату ходять по комісіях і так лякають спостерігачів. Ось такий має вигляд. В мобилизации мы не нуждаемся, и русские идут сами, потому что деды воевали, да? Але це не найглибше пробите дно. На цій виборчій дільниці учасники не змогли себе стримати і замість того, щоб проголосувати, обравши один із пунктів, додали текст власного виробництва. Чорним маркером на десятках бюлетенів написаний заклик повернути військових з так званої ес ве о. Схоже, що аноніми роблять це вже навіть не в таких місцях, що росіяни щось таки не подобається в діях влади. Ну а тепер до інших заяв із пропагандистського кодла. Розпочнемо, а з іншого боку, ми ж продовжуємо. Продовжуємо нешановною Вітязєвою. На тому ж каналі, з якого ми вже впродовж цілого випуску черпаємо інфоприводи, разом зі спікером Родіоном Мірошніком. Це дипломат, посол з особливих доручень щодо так званих злочинів київського режиму. Кинулись вони до обговорення старої пісеньки. Мовляв, ми на нашій території загарбники, які з якихось причин забрали ці землі і зараз намагаємось викорінити те, що їй було притаманне цій землі.
Рупори Кремля і служителі методичок останнім часом нагадують двох подруг, які, коли бачаться, постійно обговорюють одну і ту саму тему знову і знову. Давайте послухаємо, дивуватися не будемо.
Вот этот режим, который сносит так активно памятники, тот, который так активно переделывает язык, тот, который а, избавляется от а, церкви, которая является основной в христианское православие на всей территории Украины. А, так подождите, кто здесь рудимент? Кто здесь лишний, да?
Кто здесь, кто здесь лишний, да?
Вы правда считаете, что вы исконно на этой земле существовали в виде этого режима, если для вас все не то? Все не то, вам надо все переделывать, вам надо все перекроить, вам надо все а, переделать, всех заставить думать, говорить о другому, повернуться, в принципе, развернуться.
Навіть не хочеться це якось пояснювати і повертатися до аргументації щодо впливу Російської імперії, ес ер ес ер і Росії в цілому на нашу країну впродовж просто таки років, десятиліть і сотень років. Ну, ви і так все дуже добре розумієте. Далі, до старого знайомого Соловйова. Вихідні вихідними, а майстер-клас із пропаганди підростаючому поколінню дати потрібно, аби не розслаблялися та навчалися. Те саме місце, той самий час і той самий Владимир Соловйов. А, забула до переліку. І та сама істерика. Пропагандисти останнім часом скрізь маряться так звані криптобандерівці. Що не день, то новий їхній представник. Сьогодні вкотре образився на Тетяну Монтян, російську пропагандистку, колаборантку із Росією. Ну і ніяк вона не може дати цьому спокою. Як на мене, ця от адвокатка, колаборантка – головний душевний, психологічний, ну і, власне, моральний біль Соловйова. Менше слів, більше переглядів. Пропоную вам підбірку душерозриваючих істерик від зет-патріота.
Татьяна Монтян. Что там этот биомусор сегодня? Ну и дальше матом. То есть Татьяна Монтян использует терминологию укронацистов. Понятно? То есть я еврей, для нее биомусор. Вот эта антисемитская тварь, приехавшая в мою страну со своими бандеровскими идеями, тут вякает. Нормально такая? Заигрались, сволота криптобандеровская. Вечный партизанский отряд с предателем? Вечно криптохохлядский бандеровский сволочизм?
То есть за мной охотятся, получается, по указу Зеленского украинские спецслужбы и криптобандеровская сволочь их обслуживающая.
Дуже образився на те, що його назвали біосміттям. Владімір, не засмучуйтесь. Згадайте, що у вас є неповторна порада, як діяти в таких от ситуаціях от вождя. Просто кажете, хто обзивається, той сам так називається. Можете ще язик показати, як хочете. Повірте, це все вирішить. Путін точно знається в таких справах. Кінець нашої програми на сьогодні по-особливому епічний. На подіум, на п'єдестал, я б навіть сказала, виходить Дмитрій Медведєв і його геніальніші заяви. Дімон знову хильнув зайвого та пригрозив США повторенням терактів одинадцятого вересня і застосуванням ядерної зброї вже. Причиною йому, е, вона, власне, і потрібна, стали західні санкції. З похміллям, і не такого наговориш насправді. У своєму телеграм-каналі накатав він черговий гнівний пост. Хамство і огидна самозакоханість західних країн найбільше розчарували посіпаку Путіна. Зацитую Медведєва, готуйтеся. О, грініли вони, чи що зовсім. Неправомірні санкції проти Росії та дружніх нам країн без проблем. Не треба жодних виправдань. При цьому не чіпайте західні активи у наших відсталих економіках. Захід може поставляти будь-яку зброю нашим ворогам. Нашим друзям це забороняють, всіляко лякаючи їх розправою. У якийсь момент терористи знову здійснять атаку у стилі одинадцяте нуль дев'яте дві тисячі першого, але з атомною або біологічною складовою. Або того гірше, здадуть нерви в когось із керівників ядерних країн, і він ухвалить емоційне рішення про використання зе ем у. Тим більше, що ядерний клуб постійно розширюється і значна його частина жодним зобов'язанням не пов'язана. Кінець цитати. От такі от погрози від «Я вам не Дімон». Як вважаєте, варто до цього ставитись серйозно? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим роликом. Ну а на сьогодні це все. Ми обов'язково будемо продовжувати щодня розповідати про неправдиві пропагандистські новини, фейки у сіті та спростовувати їх, щоб ви якнайшвидше дізнавалися правду і тільки правду. Прошу вас підтримати канал Сейчас та поширити цей випуск серед своїх друзів, знайомих, родичів. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Я вам дуже вдячна, що додивилися до кінця. До зустрічі!